Перевірка системи газопостачання є важливою частиною безпеки мешканців багатоквартирних будинків.
На жаль, не всі О С Б Б та керуючі компанії ставилися серйозно до забезпечення безпеки споживачів та обслуговування систем газопостачання. Тому Міністерство енергетики України двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року вирішило врегулювати це питання і випустило наказ двісті дев'яносто два про порядок проведення технічного обслуговування багатоквартирних будинків.
Технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж спрямоване на безпечну та безперебійну роботу газових систем. Це стосується газопроводів, кранів, вентилів, газових лічильників та інших елементів, що постачають газ до квартир.
Ми почали проводити роботи по Дніпропетровському регіону з лютого місяця. На перше, грубо говоря, жовтня, так, ми вже провели технічне обслуговування у полтори тисячі, більш ніж полтори тисячі багатоквартирних будинків. За цей час було усунуто понад чотири з половиною тисячі витоків газу. Тобто, якщо так враховуючи, то приблизно три витоки газу на один будинок. А це ж, ви розумієте, це безпека насамперед мешканців і це безперебійний розподіл блакитного палива.
Під час цього обслуговування фахівці Дніпропетровської філії газмережі перевіряють систему на герметичність, усувають виявлення витоків газу та повторно перевіряють систему на герметичність.
Газова служба, можна до вас?
Встановлювався пристрій для створення надлишкового тиску п'ятсот міліметрів та перевірялася на протязі п'яти хвилин на витоки, наявні витоки газу. Під час даної перевірки на протязі п'яти хвилин падіння тиску не виявлено, не наблюдалось, тому система герметична і ми можемо продовжувати роботи далі по технічному обслуговуванню газових мереж.
У вересні цього року мешканцям будинків, у яких вже виконане технічне обслуговування, надійшли разові рахунки за проведені послуги. У газорозподільній компанії області зазначили, що така оплата нараховується лише один раз на три або п'ять років. Щодо власників приватних будинків, то їм також рекомендують укласти окремий договір про технічне обслуговування.
Це залежить від строку експлуатації систем газопостачання. Тобто, якщо системи газопостачання експлуатуються більш двадцяти п'яти років, то тоді буде обслуговування один раз на три роки. Якщо менш двадцяти п'яти років, тоді один раз на п'ять років.
Споживачам варто звернути увагу на реквізити для оплати, що відрізняються від тих, що використовуються для оплати розподілу газу. Ці рахунки та графіки проведення робіт можна знайти на офіційному сайті Дніпропетровської філії газмережі у розділі «Технічне обслуговування». Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.